Ви вчасно уточнили дані, але все одно перебуваєте в розшуку. Так як і мій клієнт. Я про це писала невеличке відео і говорила, що коли воно набере певну кількість лайків, я дам його продовження цієї ситуації. От є продовження, воно, звичайно, проміжне, але все одно маємо перші результати, хочу з вами ними поділитися. І так, особа вчасно уточнила дані, все одно була в розшуку з цієї підстави, розшук датувався ще 6.06.2025 року. Звернулися до ТЦК СП з заявою від імені такого військовозобов'язаного, потім я подала ще адвокатський запит як адвокат і, відповідно, просила пояснити ситуацію, яка склалася. І що ви думаєте? В день, коли ТЦК та СП отримав адвокатський запит, ця інформація про розшук, вона зникла із застосунку Резерв Плюс. Але не поспішайте радуватися. З'явилась нова інформація про розшук, де було зазначено, що розшук з підстав уже невчасного проходження ВЛК. Скажу, забігаючи наперед, що конкретно цей клієнт, він мав статус обмежено придатного і він мав пройти ВЛК до 5.06, але він цього не зробив. І, відповідно, дата розшуку уже конкретно сьогоднішня, 28.08 цього року. От така ситуація. Звичайно, будемо пробувати вирішити її надалі, будемо думати, як правильно вчинити в цій ситуації, але оскільки обіцяла, то ділюсь цією інформацією з вами. Якщо у когось залишились питання або хто має подібну ситуацію, записуйтесь на консультацію, будемо розробляти алгоритм дій щодо вирішення конкретно вашого питання.